Картоплі ще нема вроді. Сонце вже заходить. Таким макаром вкриваємо. Тряпки разні. Ой-ой-ой. Бутилка і зверху тряпка. Щоб наверняка. Щоб вообще спать, ну як спать. Тепличка топиться. Просто щоб бути спокійнішим. Вкриваємо все таким чином. Качки печуть, а я вкриваю. Отак. Шпонька. Отак. І потім тряпками. Отака от движуха. Сонце зайшло, тут теж прикопали. Такі помідори я вкривати навіть не буду. Така мікадо з лободою. О, трохи є бур'яна, але не критично. Тоже мікадо як картопля. Така розсада томатів. Не буду вкривати. Тут уже затоплено. Такі темки всякі. Отака там движуха, по 7, по 8 рядів в ящички. Ну, така тема. В общем, топиться. Горить. Закриваємо на. О! Така кучка дров хвата. Підкинуть в пів первого десь. І закрить на всю. І буде бомба ракета. Капусту теж не буду заносити. Агресор. Середня. Така. Гарна. Капустинка. Така капустинка. О. Така назад. Тут капуста. Капуста, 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 капуста. Цвітна брокколі. Там ще трохи капусти. Тут стелажів нема. Пусто в стелажах, тут вкрито. 50 вроді щільність. Агроволокном. Всякі отакі приколи. Помідори. І перці. Пікіровані в ящиках.